Гей, всім привіт! Сьогодні у нас далі наша фермочка. Сьогодні у нас в планах. Знаєте що? Будемо різати наші дерева, що тут знаходяться, і будемо робити тріску. Нам треба заробити нам грошиків. Хоч те, що у нас є, це також треба віддавати кредит. Так, то що ж. Ми пилочку вже купили. Ось наша пилочка. Тому давайте все підготуємо для того, що ми будемо наші дерева зрізати і робити з них тріску. То що ж, вперед. Так. Будемо зараз брати обладнання в оренду. А що з машиною? Що сталося? Ех, щось дивився щось в відео, бачите, конкуренти, а? От ти диви на них. Так, давайте будемо брати, що у нас тут є. Нам потрібно ось це. Ой-ой-ой. 10 тисяч, а скільки оренда буде? Ну, 5 тисяч стерпимо. Ідуть як на весілля, ну. Так, зараз ми це все якось запаркуємо. Так, до речі, середній трактор спіткала доля так само, як і маленького трактора. Зробила абсолютно все те саме. Чудово. Приступимо.
Трімбо! <laughs> Так, ну що. Зараз ми пообрізаємо все від гілючок, щоб нам вони не заважали. Куди ти їдеш? А куди воно тікає? От так, це начебто статичне. Так, давайте я це собі обріжу. І припустимо цей моментик. Начебто все працює. Ну да, дійсно. Без моду на суперсилу це би було б дуже довго, дуже тяжко. Цікаво, це заїде. Давайте попробуємо. Ні, не хочеш. А я дивіться, поїхало. Чудово. Нам потрібні грошики, грошики, грошики. Лишилася у нас така бандура. Ух. Ось і проблема.
Да. Не повторюйте це дома. Чи ніяк? Ну, окей. Цікаво, скільки з одного дерева вийде завантажити один причіп. Готово. 11 тисяч літрів. Це приблизно 11 тисяч доларів. Ну, євро. Приблизно. Так, чудово. Приїжджаємо трошки ближче до цього дерева. І робимо все те саме. Для мене це прийде трошки довше, для вас це, як завжди, одна секунда. Це називається помилочка в розрахунках. Так, ось це ми зараз також все загрузимо, переробимо. Гілочки всякі. Все так, як має бути. Опа. Оп. Так. Пам-пам-пам-пам. Грошики, грошики. Надіюся, на цей раз з колодами буде все набагато простіше, ніж було попередній раз. Що попередній раз був жахливий. Серйозно.
По половинці її розріжемо, і проблем не буде ніяких. Чудово. Чудово. Виключаємо, складаємо воду. Дивимося, скільки у нас вийшло тріски. Майже повний причіп. Чудово. 28 тисяч, 28 тисяч, 28 тисяч євро. Чому б і ні? Давайте поки що складемо цю машину. А, так, до речі. У нас що з'явилося? Кстати, росту чудово. Травичка росте. Все росте. Салатик появився чудово. Ми з дідом так подумали і поставили одну теплицю на грибочки. Може, грибочки також досить такі прибуткові. Ось. Ростуть грибочки. Це обходиться приблизно, я точно не помню, зараз скажу вам. Так. Ну, це 336, ну. 2 євро за місяць, це, ну, просто чудово. Одна вода, три гриба. А у нас грибочки виходять скільки? Якщо я не помиляюся, там досить така хороша сума, 1750 євро. Але є різна різновидність грибів. От яноки вони мало коштують, 855. А ось глива 1758. Це досить таки хороше. Тому ми їх і посадили. Так. Чудово. Тому вертаємося далі до дерева. Будемо зрізати всі дерева, які у нас тут знаходяться в даний момент. Якраз до січня маємо впоратися.
Ну що ж, ми впоралися своєю роботою. Ми зрізали всі дерева, які є на нашій території, на нашому участку. Вже сніг навіть пішов. Діду вон затопив дві пічки. Все воно парує. Ось там дерево лежить, тут дерево, ну і тут все попри дорогу. Зараз ми це все також будемо розбирати в частинках. Ну і також перетворити в тріску. І поїдемо її здавати, продавати, чому б і ні. Тому цим і займемося. Але пропоную робити це вже зранку. Тому давайте поспимо до завтра і почнемо це все робити. Ну, так, до 6 ранку. Ой, з оренди, я ж забув за цю оренду, йолки-палки. Ще поїдемо здавати перший причіп. Давай, money, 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 money. 46. Чудово, навіть більше, ніж я думав. Йолки-палки, давайте, їдемо, їдемо далі. Це просто чудово, чудова новина. Діду, хотів 100 тисяч, будеш мати, але нам треба буде ще віддати кредити. Ну що ж, ми то продовжуємо різати дерева, по тріску. Ну і в кінці просто буде кінцевий результат. А для вас це займе всього-навсього одну секунду, а для мене пару годин. Приємного перегляду. Ну що ж, ми завершили. Я все позрізав. Все ми перетворили в тріску. Що змогли. 40. Ну, 40 тисяч. 48 і 40. 88 тисяч ми заробили на тому, що ми спиляли свої дерева на своєму участку, на своїй території. Я рахую, що це дуже досить така, ну, хороша перспектива була. Тому що ми потратили всього-навсього 5 тисяч на оренду техніки. І все. Ну, 6 тисяч. Ми ще купили бензопилку, так. Штільок ми ще взяли штіль. Ну так. 6058. Чудово. Мені подобається такі окупилися. Хто пікав, не знаю. Так, давай, ти проїжджай. Чудово, молодець.
Давай запаркуємося тут. Давайте поїдемося, глянемо, чи точно все. Тут було дерево. Тут все позрізалося. Оцих два дерева біля дому я лишив. Я думаю, має бути біля дому якесь дерево. Чи я дуб зрізав, а бук залишив. Ну, все там вже не моє, не моя власність, правильно? Чи ні? Чи моя? Ні, не моя. Все. Все просто виходить, що все чудово. Зараз ми здаємо техніку, яку ми орендували. Так, що ми орендували ось цю штучку. Повернути. Чудово. Тепер давайте глянемо. В оренді немає, чудово. 36 тисяч. Так, ай. Я забуваю глушити. Ай, погана натура. Так. А що ми можемо ще зробити в цій сфері? Давайте глянемо по цінам. Що у нас є, що можна було продати? Давайте пшениця. 1200. Знаєте, я, мабуть, я не знаю, я би ліпше муку зробив. Сорго також 1500, соя потім аж 3000 в липні. Більше у нас нічого немає. А салати хіба не продаються зараз? Мені цікаво, просто давайте подивимося салатик. В наступному місяці. Добре. Ну, друзі, тоді давайте на цьому ми завершимо. І так дуже добре попрацювали. Зараз віддамо ще частину кредиту, який ми брали за ці трактора. Помаленьку будемо розвиватися. Там ще також грибочки виробляються, виробляється той самий салатик. До речі, давайте заглянемо, скільки зараз у нас і що з овечками і козочками відбувається. Наскільки вони вже підросли. І чи все в них добре з їжею та водою. Так, уже 5, через 3 місяці буде дорослий, я так розумію.
Так. Вода в них ще є, травичка в них ще є. Чудово. Ще 3 місяці і буде все просто чудово. Тому, друзі, дуже вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, діліться з друзями, коментуйте, обов'язково коментуйте, пишіть, що подобається, що не подобається, що можна покращити, які у вас є ідеї, що цікаво, що не цікаво і так далі. Тож, до наступного разу.